Гартуйсь, честь України, готов боронити.
Я люблю Сум, бо я люблю табір.
Гартуйсь, честь України, готов боронити.
Я люблю Сум, я, бо я люблю малювати.
Гартуйсь, честь України, готов боронити.
Я люблю Сум, бо ми можемо грати гри.
Гартуйсь, честь України, готов боронити.
Я люблю Сум, бо я ходжу на табір.
Гартуйсь, честь України, готов боронити.
Я люблю Сум, бо я можу виступати на ватрі і на Миколая.
Гартуйсь, честь України, готов боронити.
Я люблю Сум, бо ми вчимося за Україну.
Гартуйсь! Честь України, готов боронити.
Мені подобається Сум, бо я вчуся про українську історію.
Гартуйсь! Честь України, готов боронити.
Мені подобається Сум, бо того я можу бачити своїх друзів, вивчати про Україну і йти на табір.
Я люблю Сум, бо я люблю Україну.
Сум – наша гордість, Сум – наша мрія. В Сумі росте Україні надія. Покликом Сумом будемо жити. Честь України готов боронити.
Сум – це виховна організація. Сум – це родина. Сум – це спосіб життя.
It was just a feeling of, uh, of, of a duty, a feeling of, of, of an obligation that, that I had to keep working and do things for Sum.
Та я українка, і я щось роблю. Я українка, і я дію. І я знаю мій шлях життя.
Just a feeling that you were part of a family, part of a group.
We, we, we were engaged or were encouraged to, to remain and to, to participate was really, I think, the your parents, from the parents. You know, your parents had a big influence on that. And, you know, if your parents made it important and emphasized that this is something that is important, then I think, you know, your, the kids will pick up on that and, and in most cases realize that.
My brother Jerry was Holova, uh, my nephew Paul uh, was Holova already, my, uh, my niece Lila. So, and they, they had all, because of their parents, were, were instilled with this ob- feeling of an obligation and a duty to do work for the uh, for Sum, you know.
Це є спадок, напевно, для моєї родини. Um, якщо хтось відчує, що я є з дроздової сім'ї, то вони відразу знають моїх родичів. Наша сім'я почалася від, від цієї організації.
Я взялася, взялася на себе відповідальність. Я зрозуміла, що це не залишиться, якщо ніхто це на себе не, не бере.
Я хочу вірити, що, що я зробила, помогло, що нині СУМ є для моїх внуків. І я хочу вірити, що мої внуки щось зроблять в Сумі, щоб для їх внуків був СУМ, і щоб вони мали нагоду, щоб вони мали привілей от виховуватися в спілці української молоді.
Я люблю Сум, бо я дістаю бачити свої товаришів.
Я люблю Сум, бо ми маємо оселя.
Я люблю Сум, бо я вчуся про українську історію.
I'm very encouraged with, with what I see right now. I think it's uh, great. Look at the numbers of, of kids you have that we have going, you know, to, to Tabir and to, to Sum. If you go into Sum on a Saturday afternoon, uh, it's, you know, it, it's a madhouse of kids running around and, you know, doing squadding and doing this and doing that. And
У дві тисячі тринадцятому році в парафії Святого Йосифа Обручника ми зауважили, що було дуже багато дітей і дуже багато молодих сімей. І де, декілька батьків підходили до мене, оскільки не знали, що я був в Сумі, і запитали, як ми можемо створити відділ. І ми цим займалися і зробили зустріч з батьками, і ми заснували фактично наш відділ. Друг Юрій казав, що ми п'ятдесят п'ятий відділ, то це вже був наш номер. І ми думали, і отець Микола Порядник мав таку ідею, щоб назвати нас Маріуполь. Бо в той час якраз почалася війна в Україні, і Маріуполь якраз був той фронт. І люди там не піддавалися. І оскільки Маріуполь теж є портові, портове місто, і ми могли це зв'язати з Одесою, з відділом в Чикаго. Ми бачимо, що всі ті діти, що були спочатку, виростають в лавах СУМу, і зараз багато з них є виховниками, порядниками. То ми повністю беремо участь у життя нашого осередку. І ми гордимося тим, що ми не тільки майже подвоїли членство нашого осередку з нашим другим відділом, але що ми можемо ширше виховувати нашу молодь по, по Чикаго і поза межами Чикаго.
Мені подобається СУМ, бо я люблю вчитися про українську культуру.
Я люблю йти до Сум, бо я люблю табір.
СУМ є моя родина. СУМ приближає мене до мого українського коріння та моєї української культури.
Одна річ є виховувати всю сумі і брати участь в різних заняттях, але є друга річ, та глибока річ, що Як ми є прикладні дочки і сини українського народу, що ми зробимо, щоб допомогти Україні?
То ми далі стараємося такі самі акції робити, чи то збірки на допомогу Україні, чи підтримку, щоб купувати знаряддя для військовиків наших. Цього року плели ті, той камуфляж для наших військових в Україні. Так що різні акції постійно відбувалися і ще по сьогодні відбуваються, щоб допомагати Україні і щоб старатися Україні так і здобути ту своє відповідне місце в світі.
Кожен сьогодні може сказати, що якби не діаспора, чи це є СУМ, чи це є і навіть інші організації, молодечі чи інші, якби діаспора не була такою сильною, якою вона є, то тоді у дві тисячі двадцять другому році, у лютому, це, що Путін хотів, щоб переїхати через Україну через три до п'яти днів, це було би сталося. Наше завдання завжди також було забезпечувати су-, Україн, українське життя, малу Україну тут в діаспорі.
І про Євромайдан, то ми в той час um, пробували вчити наше юнацтво через uh, робітки. Один з наших членів був переробив uh, ялинку Євромайдана, і ми то uh, показували в домівці, також тоді на оселю привозили.
Коли вже легше було їхати в Україну, я знаю моє особисте почуття і інші, з якими ми подорожували перший раз в Україну, то як ми приїхали, ми всі плакали. Бо це все, що ми вчилися, це у книжках про історію, про культуру, то така багата наша культурна спадщина в Україні, це все стало живе.
Ми самі розуміли, що ставалося на Україні, і тоді ми вчили нашого юнацтва про ці, um, ці акції, ці революції. Щойно цього року на таборі «Сокіл», нашого виховно-відпочинкового табору, то команда табору брала участь у reenactment помаранчевої революції, щоб юнацтво краще зрозуміло, що ставалося в той час з політикою, бо то дуже важке, важка тема є для наших молодих. Um, я думаю, що то дуже допомогло їм зрозуміти краще про історію, але також, що тепер, в теперішньому дні стається. І як ця революція не кінчається, і як ми мусимо uh, допомагати Україні навіть um, з Америки.
Якщо не ми, то хто? Коли людина має ту радість, вона повинна бути вдячна. І також я думаю, що воно є натурально, щоб хоч щось трошки хотіти віддати назад від себе.
Маленький юнак, він підійшов до батьків і каже: "Мама, тато, я би дуже хотів мати ем, автомайку чи car wash". Він мав це відчуття, де треба щось зробити, тому що наша організація і наша любов до батьківщини є більше, чим просто одна індивідуальна особа. На цю автомайку наш осередок підтримував нашого юнака, і ми зібрали понад десять тисяч доларів, які ми віддали в UCare, щоб допомогти ем, не тільки наших воїнів, але так само наших дітей.
Ми також кожного року маємо акцію «Теплом зігріємо серця», де збираємо фонди, щоб наплічники приготовлювати для дітей воякам. Від Сумівського святочного привіту ми розуміємо, що um, наше гасло, наша місія є боронити Україну, щоб бути добрими патріотами. І ми пробуємо жити цю, це гасло кожного дня. Але також світові то більш важливо бачити, що діти також беруть участь, бо війна не тільки доторкає дорослих, але також доторкає дітей.
Ми не одні. І нам потрібно з'єднатися як весь сумівський світ, як весь сумівська родина, щоб підтримувати всіх, допоки останній ворог не відійшов від нашої землі. Ця організація для нас не є тільки три букви. Ця організація, вона має стільки змісту, тому що ми всі разом можемо стояти як купа генерацій, як один рій, як чотири рої, як сеньори, дружинники, юнацтво, суменята, так як тих, які робили сімдесят п'ять, дев'яносто, сто років тому назад.
Три букви сум. А скільки змісту?